Фіктивні працівники, обвинувачені, які переховуються в Аргентині, та збитки на суму більше мільйона гривень. І таки ні, це не фантастичний голлівудський блокбастер, а цілком реальна схема відмивання коштів, організована колишніми працівниками Державного земельного кадастру Волинської області.
Дев'ятий рік судових засідань та дев'ять обвинувачених. Справа, що простяглась від Луцька і аж до Аргентини. Кримінальна схема відмивання коштів, що за версією сторони обвинувачення була організована колишніми працівниками Центру державного земельного кадастру, багата на події. Тож новий рік розпочинається з нового сезону старої справи.
Луцьким міськрайонним судом здійснюється розгляд обвинувального акту у кримінальному провадженні щодо обвинувачення службових осіб Волинської регіональної філії Центру державного земельного кадастру, які, починаючи з дві тисячі дев'ятого року по грудень дві тисячі тринадцятого року, шляхом фіктивного працевлаштування працівників заволоділи коштами згаданого державного підприємства в розмірі понад один мільйон триста тисяч гривень.
Судові засідання по справі розпочались ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Зі слів прокурора стає зрозуміло, що фіктивні співробітники, які ніколи не працювали в Центрі державного земельного кадастру, отримували цілком реальні зарплати.
Здійснювалось працевлаштування, фіктивне працевлаштування на різні посади в зазначене державне підприємство і, діючи за координацією начальника філії, керівники структурних підрозділів, де були працевлаштовані фіктивно, фіктивні працівники, здійснювали табелювання їх робочого часу про нібито відпрацьовані години. В подальшому передавали в зазначений табель облік робочого часу в бухгалтерію. Бухгалтерія, діючи за координацією головного бухгалтера та його заступника, здійснювали нарахування заробітної плати цим фіктивно працевлаштованих.
Куди зникали кошти? Як вважає сторона обвинувачення, обтяжували важку ношу капіталу в кишенях окремих, тепер вже колишніх державних посадовців.
Відомості про нарахування заробітної плати передавали в банківську установу, де проводилося зарахування цих коштів на банківські картки фіктивно працевлаштованих працівників. В свою чергу зазначені банківські картки перебували в розпорядженні як начальника філії, так і головного бухгалтера, звідки вони здійснювали використання коштів для власних потреб.
Наразі вирок у справі отримало вже двоє обвинувачених, в тому числі колишній головний бухгалтер. У дві тисячі двадцять першому році вона уклала угоду з прокуратурою. Суд врахував поважний вік і позитивну характеристику та призначив їй покарання два роки іспитового терміну.
В ході вже судового провадження Е, Укладено е, угоди про визнання винуватості з начальником кадрового підрозділу даного, е, даної філії держпідприємства, а також з головним бухгалтером.
А одну із фігуранток затримали аж у Аргентині. Вона свою провину визнала, уклала угоду з прокуратурою та вже сплатила визначений їй судом штраф. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.